Хочеш завжди залишатися зі світлом, безперебійно працювати чи займатися домашніми справами? Тоді тобі потрібна портативна зарядна станція від VIDEX. Станція має 1800 Вт, надійний літіо-залізно-фосфатний акумулятор з захистом від перегріву, низької температури, від перерозряду та перезаряду, від перевантаження, короткого замикання та перевантаження по струму. До комплекту входить інструкція, мережевий кабель та кабель для зарядки від автомобіля. Щоб увімкнути зарядну станцію, короткочасно натисніть кнопку для вімкнення станції. Вимкнути зарядну станцію, натисніть та утримуйте кнопку. Дисплей інформує про рівень заряду, попереджає про низьку температуру, показує статус підключення Wi-Fi.
Щоб
Увімкнути подачу змінного струму, коротко натисніть перемикач. USB-виходи увімкнено за замовченням після вмикання головного вимикача живлення. Натисніть перемикач вихідного живлення 12B, щоб увімкнути виходи постійного струму. Станція має 4 режими світла. Режими перемикаються однократним натисканням. Станція має зручний мобільний додаток, за допомогою якого ви можете контролювати та переглядати інформацію станції. Щоб увімкнути охолодження станції, затисніть кнопку на корпусі. І найголовніше, станція підтримує підключення багатьох пристроїв, таких, наприклад, вентилятор, комп'ютер чи навіть принтер.
Як
Від станції можна заряджати ноутбуки, телефони, навушники, будь-які малопотужні побутові прилади, інструменти середньої потужності та короткочасного живлення енергоємних пристроїв. Станцію від VIDEX ви ніколи не залишитесь без світла. В асортименті зарядні станції потужністю 3000 Вт та 1800 Вт.
Якщо
Вам цієї потужності буде замало, ви завжди можете придбати розширювальний акумулятор VIDEX. Він сумісний лише з станцією на 3000 Вт. Легко підключається до станції шнуром, що йде в комплекті. Рівень заряду розширювального акумулятора відображається на LED-екрані зарядної станції.
До зарядної
Зарядної станції можна підключити до 6 розширювальних акумуляторів змінного струму, чиста синусоїда загальною потужністю 3000 Вт, пікова 5000 Вт.
акумуляторів. Отримуй Та замовляй.
Гарантію від виробника на 2 роки. Замовляй на офіційному сайті VIDEX.ua.